Система роботи з обдарованими учнями має бути органічною, складатися із сукупності методів, форм, прийомів та засобів, які б формували особистість дитини. Про це говорили на прес-конференції керівництва Департаменту освіти і науки облдержадміністрації та підвідомчих закладів. Такий комплекс повинен впроваджуватися поступово.
Найважливішим в організації роботи з обдарованими учнями є якраз створення оцього поля, загального поля креативності, яке сприяє розвитку творчих здібностей.
Полтавські обдаровані учні минулого навчального року показали гарні результати. На четвертому етапі всеукраїнських олімпіад здобуто 32 дипломи переможця. Участь у міжнародних інтелектуальних змаганнях також результативна. Одна срібна медаль та три бронзових із математичної олімпіади Австралії. Третє місце отримали на міжнародній олімпіаді з інформатики, що відбулася в італійському місті Сірміоне. Та зараз, говорить Олександр Коваль, заступник голови облдержадміністрації, незважаючи на такі вагомі перемоги міських учнів, необхідно звернути увагу на сільські школи.
Більше 50% така специфіка Полтавської області, де в сільській місцевості школи малокомплектні. Ми ж фінансуємо всі школи, фінансуємо. З гріхом пополам. Важко надзвичайно. За рахунок інших шкіл, ті, які, так сказати, комплектні.
Нового навчального року Полтава прийматиме фінальний етап всеукраїнського турніру юних хіміків і всеукраїнську олімпіаду з історії.